Привіт, друзі! Сьогодні ми завітали до лікаря-стоматолога. Дивись, які сумні звірятка. У них болять зубки. Зараз ми разом будемо їх лікувати і ще раз переконаємось, як це важливо гарно чистити зубки та слідкувати за гігієною ротика. Ну що, малята, хто піде перший? Хоробре левенятко. Не бійся, маленький. Зараз ми подивимось, що тебе турбує. Відкривай ротика широко-широко. Зараз оглянемо твої зубки. Ой, скільки ж тут цукерок застрягло. Приберемо їх усіх. Одразу видно, що левеня дуже любить солоденьке і зовсім не любить чистити зубки. Гарненько почистим їх. Дивись, які вони стають біленькі. Чистка зубів важлива не лише для їх краси, а й для здоров'я. І не забуваємо полоскати ротика. Бачиш, скільки мікробів. Всіх їх негайно приженем. Киш, мікроби, вам тут не раді. Зубки чисті, але криві. Давай їх вирівняємо. Наносим спеціальний розчин на кожен зубчик. Отак гарненько, нікого не пропустим. Готово. А зараз будемо чіпляти пластини. Також на кожен зубчик. Дивись, як вони одразу вирівнюються, які вони стають гарненькі, рівненькі, а саме головне – здорові. Не хвилюйся, малюк, ці пластини тимчасові. Зубки вирівняються і потім лікар їх зніме. Тепер гарненько просушимо розчин, аби пластини міцно трималися. А щоб ти не соромився своїх оновлених зубок, зараз лікар прикріпить тобі яскраві стікери. Дивись, які вони кольорові, і настрій в тебе буде завжди чудовий. Як гарно! Кріпим на кожен зубчик. Головне, не забувай, що зубки потрібно чистити 2 рази на день і також після їжі. Тепер ти знаєш, що лікар-стоматолог – це зовсім не страшно. Тому важливо регулярно оглядати зубчики у лікаря, аби вони залишалися цілими, здоровими і не боліли. Яка краса! Це ж інша справа! Ну все, біжи гратися з друзями і будь здоровий, ти молодець!
Єнотику, ти наступний. Проходь, не хвилюйся, лікар дуже лагідний. Відкривай ротика, покажи, що з твоїми зубками. Широко-широко, який жахливий карієс, його треба лікувати. Та спершу почистим твої зубки солодкою пастою і щіткою. Гарненько, гарненько, отак, кожен зубчик. Тепер перейдемо до цих чорних дірок. І проста щітка тут вже не допоможе. Зробимо укольчик. Не хвилюйся, схоже, наче вкусив маленький комарик. Як же ти так запустив свої зубки? Вичистимо все чорне. Ось так. І тепер нанесемо спеціальний розчин. Так, на цей зубчик. І сюди, і сюди. Гарно все підсушимо. А тепер домовляємось. Приходиш завжди на огляд, аби не допустити появленню нових дірочок. Бувай, єнотику. Пандочку, в тебе набрякла щічка. Біжи скоріш лікуватися. Ми потурбуємось про тебе. Відкривай ротика. Пандо, ти зовсім зіпсував свої зубки. Чого ти їх не лікував? Так сильно боявся йти до лікаря? Ну що ж, чорні зубки треба видаляти. Зробимо маленький укольчик і приберемо ці болючі залишки зубів. Боляче не буде, адже укольчик вже подіяв. Які ж вони хворі та зіпсовані, але не переживай, ти без зубів не залишишся. Зараз лікар змайструє тобі нові. Зізнайся, пандо, багато солодкого їв і зовсім забував чистити зубки? Так, хворі зубки замінили, але інші також у поганому стані. Будем відбілювати. Прополощим ротик. А тепер кожен зубчик намастимо спеціальним розчином. Що скажеш, пандо? Правда, не варто було боятися лікаря і йти на огляд, ще коли зубки і не збиралися боліти. Тоді ми лише б стежили за твоїми зубками, і не потрібно було їх видаляти. Ой, і ще один. І відбілимо їх. І знову прополощимо. Як гарно! А головне, ротик здоровий. Ну все, біжи, малюк, і запам'ятай усе, що тобі казав лікар. Ми полікували звірят, і дивись, які вони тепер здорові та щасливі. Як же це важливо старанно доглядати за зубками і приходити на перевірку до лікаря, аби нічого не боліло. Ти вже точно знаєш, це не страшно. В нас ще залишилось 3 пацієнти. Ну а ти біжи, перевір свої зубки.